Друзі, всім привіт! Майже 2 доби в дорозі, і я вирішила цей влог почати саме з цього чудового краєвиду. Ви на каналі Катя Рибалка. Обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь. Буде дуже цікаво, бо я прибула в місто Девін, це Болгарія. І тут буде проходити чемпіонат світу зі спортивної ловлі спінінгом з берега. Погнали! Буде декілька випусків. Перший буде з офіційного тренування, будуть інтерв'ю зі спортсменами, будуть випуски з турів. Прямо от на самих змаганнях буду вам знімати, висвітлювати і показувати саме найцікавіше. Особисто я впевнена, що у нас дуже великі шанси на перемогу. Я вірю в нашу перемогу. Минулий раз саме Україна стала чемпіоном світу і Назар Боженко абсолютним чемпіоном світу. Вболівайте, пишіть коментарі, хлопці все побачать. Перед вами наші спортсмени Сергій Гречко та Назар Боженко. Поруч Данил Лясов, Антон Овелько і координатор Тимофій Овелько і головний тренер Андрій Мацуєв. Чемпіонат світу – це найхвилююча подія для всіх риболовів, хто займається спортом, то хоча б раз виступав на змаганнях, розуміє, що це таке. А коли це чемпіонат світу, ну це просто найвища ліга. Значить, коротко розказую вам інформацію. Усього зібралося 17 команд, тобто 17 країн. Щоб потрапити в збірну країни, треба перемогти відбір в своїй країні. Тобто тут зібралися найкращі риболови світу. На офіційному тренуванні, от зараз Назар спіймав рибу. Друзі, таких крупних кадрів не буде, тому що ми не маємо зараз показувати ані приманки, ані ще, що стосується успіхів на тренуванні. Хочу вам повідомити, що з цієї поїздки буде 3 відео. Сьогодні, 12 травня, виходить перше з офіційного тренування, будуть інтерв'ю зі спортсменами і інтерв'ю з головним тренером з Андрієм Мацуєвим. Завтра буде відео після першого дня змагань, там 4 тури, і післязавтра другий день змагань, фінал нагородження. Вболіваємо за наших, пишіть ваші коментарі, це дуже сильно відчувається. Ми знаходимося в місті Девін, це Болгарія, чудова мальовнича річка Вача.
Гори. Значить, у нас усього є 4 сектори А, Б і С. Ми зараз знаходимося в секторі С. Сектор Б одразу ліворуч. І сектор А за ним. Тобто 3 сектори йдуть по березі річки. А сектор Д знаходиться за 20 кілометрів звідси і на тому березі. Кожен день буде по 4 тури. 2 дні змагань, усього 8 турів. Тури йдуть по 45 хвилин. В кожній зоні буде виступати по одному спортсмену. Хто конкретно буде в складі збірної, хто запасний, вирішується остаточно сьогодні. 4 спортсмени з зони А, Б і С кожен день виступають в 4 турах і мають показувати найкращі результати. В заліку риба форель, райдужна і коричнева дика. Щоб виграти в змаганнях, треба перемагати кожну зону. Кожна зона змагається одна між собою. У нас 17 команд, але 34 сектора в кожній зоні. Буде жеребкування, і залежно від жеребкування, хто витягнув кращий жребій, той перший має можливість зайняти кращі сектори. Під час турів можна змінювати сектор. Тобто не обов'язково стояти. 17 команд, 34 сектора – це майже по 2 сектора на одного спортсмена. Минулий чемпіонат світу з берегової ловлі хижої риби спінінгом виграла Україна. І Назарій Боженко став абсолютним чемпіоном світу. На другому місці були італійці, і третє місце зайняли домашня водойма болгари. Як буде цього року, ми з вами побачимо. Я, до речі, веду прямі трансляції на сторінці Азура у Фейсбуці, тому залишу посилання, ви зможете під'єднатись і подивитись. Перед тим, як взяти інтерв'ю у головного тренера Андрія Мацуєва, хочу подякувати спонсорам збірної. Завдяки спонсорам ми змогли виїхати на цей чемпіонат, і я сподіваюся, що ми переможемо. Генеральний спонсор – це компанія «Азура», офіційний спонсор збірної – компанія «Acropolis», а також у нас є партнери. Це моя улюблена компанія Fish Фиш, Fresh Lures і Рембут. Дякуємо вам. Слава Україні! Крім того, що треба ловити рибу, треба ще бути дуже пильним, уважним і обережно пересуватися, адже дорог немає. Все пересування відбувається під час змагань от в таких от умовах. Я не настільки досвідчена, як наші хлопці, літати по цим камінням, вже декілька разів ледь не впала. Дивіться, як виступають спортсмени. У кожного спортсмена є свій координатор, тобто це командна робота. Спортсмен ловить рибу, координатор спостерігає, чи була реакція на приманку, чи координатор десь помітив рибу.
Тобто один без іншого не може. Це командна робота. Без гарного спортсмена не буде результату, і без гарного координатора також не буде результату. Як ви вже встигли помітити, пейзажі тут дуже мальовничі.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося на річці Вача в Болгарії. Вже розпочато офіційне тренування перед чемпіонатом світу. Наші хлопці працюють, тренуються. Все поки що нормально. Ось наш пробіжав. Це Даніїл Лясов, молодий спортсмен. Що можна сказати по тренуванню? Якби, насправді дуже ми розчаровані організацією трошки і взагалі тим, як болгари це все подали. Якби, вони, по-перше, цього разу вони не розмітили сектора перед офіційним тренуванням. Взагалі-то завжди обов'язково було розмічати сектора перед офіційним тренуванням. А цього разу вони це, якби, оправдали це тим, що може підвищитись рівень води, і тоді флажки нібито змиє, і тому вони не розбивали зони. Це для нас дуже, звісно, погано, для всіх це погано, але ми всі розуміємо, що для чого це робиться. От, це такий перший момент. Другий момент, те, що риба не була запущена перед самим тренуванням. Риба була запущена набагато раніше, заздалегідь. І хоча вони казали, що буде тільки радужна форель, але виявилося, що є і радужна, і ручйова форель, тобто стрімкова. От, це теж трошки інакше, ну, вкладає якби деякі зміни в поведінку риби, і тому вона взагалі, ну, дуже погано ловиться насправді. Вона вже адаптувалася, вона вже її практично не видно, і вона, ну, поганенько клює. Але я думаю, що ми все одно розберемося, все буде добре, ми над цим працюємо. Так що вболівайте за нас і слава Україні!
Ну і погодка, як ви бачите, пасмурно, був дощик. І я вам скажу, що дуже-дуже холодно. Тобто тут і так у горах ми знаходимося високо, і тут прохолодніше. І от я в кофті, ще в жилетці, і ще в мене термуха і джерсі. Взагалі-то спортсмени тут всі виступають в своїх офіційних гарних джерсі. Ну, джерсі — це така літня, знаєте, одежа. А зараз дуже холодно.
Слухайте, умови риболовлі дійсно неочікувані, і це скоріше мінус, аніж плюс, так, бо треба гарна підготовка. Але ви не уявляєте, наскільки у нас сильна збірна, і я дуже сильно вірю в їх перемогу. Дуже цікавий реально факт того, що риба дуже швидко мімікрує. Свіжа запущена риба, її гарно видно. Вона відрізняється кольором. А риба, яка прожила деякий час в річці, і це не такий прям великий час, але вона ідеально мімікрує під колір камінчиків, під все, що тут є, і її дуже важко помітити очами. Завтра перед туром буде багато свіжої риби, і, відповідно, її буде краще видно, і вона, скоріш за все, має краще ловитися. Але це не точно, друзі, ми це побачимо, бо на тренуванні якихось там нереальних результатів немає. Я навіть от скільки ходжу, хочу вам засняти виважування риби, а, блін, не можу. Назар, офіційне тренування закінчилось. Що ти хочеш сказати, пару слів?
Виходили на тренування цією командою з певним планом, з чітким планом розібратися з приманками, виділити якихось лідерів. Якщо не конкретно по моделях, то хоча б по класах, тобто коливалка, оберталка, воблер, силікон, і визначити, що з цього працює краще. Але по факту за той період часу, поки риба живе в річці, вона стала доволі дикою, агресивною, і її поведінка змінилась. Відповідно, всі ці класи приманок в тій чи іншій мірі приносили рибу, конкретних лідерів немає, але ми прийшли всією командою до такого спільного рішення, що все ж таки не треба на 100% відштовхуватись від цього тренування, будуючи плани на завтрашній тур, тому що насправді риба зовсім інша. А завтра ми навіть не знаємо, яка буде в річці, тому що тільки сьогодні ввечері буде запуск риби.
Дякую. <clears throat> Оскільки ми зараз не можемо розкрити таємниці приманок, проводок і нашої стратегії, хоча б розкажи за свій комплект, яким ти будеш працювати.
В моїх руках це є 610-й Посейдон, кілька років я ним рибалю і безпосередньо саме під форель я його беру. 610-й – це ріст орієнтовно 2,1 метра і тест в нього до 4 грам. Далі 2500 катушечка, 0,12 жилка. Це, в принципі, така класика, якою ловлю не тільки я, а й вся збірна.
Чому саме ця вудка? Чому вона?
Вона достатньо жорстка, щоб просікати форель, тому що в форелі достатня кістка в щелепі, а також вона дає просто феноменальну чутливість. Тобто я пробував багато інших, але по чутливості на жилці потрібно рахувати цей момент. Поки що не бачу для себе рівних.
Де можна таку придбати? Скажи нашим підписникам.
Катя розкаже.
Катя розкаже. <laughs> Добре.
Офіційним представником компанії Evergreen в Україні є компанія Fish Fish. Залишаємо посилання на сайт. Кому цікаво подивитися, якими снастями ловлять чемпіони. Це може не 100%. Я чесно думаю, що ти наймолодший в Україні абсолютний чемпіон світу, да, з риболовного спорту. Є чемпіони світу, але абсолютних я не знаю більше. Як ти докотився до такого життя?
Ну, якось такий рік видався, насправді, доволі непоганий. В принципі, тоді було багато перемог, і саме таких, саме в форматі абсолютного чемпіонства. Це і чемпіонат України, там і обласні, і Аріа, і стрім двічі. І якось так все зайшло, що і чемпіонат світу також завершився таким результатом.
Давай трошки назад зайдемо. Скільки років ти рибалиш? Коли це почалось?
Ну, в цілому, напевне, що років 5 я ловив там на поплавочок рибку, а спінінгом серйозно там років з 14. Ну, серйозно, не серйозно, там з 11.
Ти в 16 вперше потрапив, правильно, на чемпіонат світу?
Ні, в 16 я вперше потрапив на чемпіонат України, тому що в 16 можна на чемпіонат України, а на чемпіонат світу можна в 18.
Угу.
І в 18 я потрапив на чемпіонат світу.
Круто. Дякую тобі, що приділив увагу. Не маю права тебе більше відволікати. Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую всім, хто підтримує наших спортсменів. Вболівайте і слава Україні!